Доброго дня, панове! Продовжуємо запис ігрового сервера. Сьогодні будемо, мабуть, ще щось робити в плані будівництва. Я поки що не вірю, що саме. Ну, давайте спробуємо все ж таки десь, що ми вчора зробили. Ну, очевидно, я вчора поставив, як бачите, двері поставив. Причому вдалося вчора знайти все ж таки мідь і, відповідно, двері, відповідно, вдалося зробити із, відповідно, зробити захищені двері, як бачите, тут є ось такий цікавий такий символ, який означає, що ці двері захищені, тобто відкрити можу ті двері тільки я, більше ніхто. Тому насправді важливо, щоб у вас в житті було те, що потрібно. Тому очевидно, що я думаю, що добавлю сюди ще кілька блоків піску, таким чином вийде ось таке невеличке такий пляж. Ну, уявляєте, як круто, я виходжу в себе з будинку і мене зразу пляж. Тобто прямо зразу на пляж попадаю. Єдина маленька проблема, що все ж таки, очевидно, що будувати на піску це, можливо, не найкраща ідея, тому я пропоную все ж таки укріпити все ж таки фундамент. Але, як бачите, в мене тут уже є досить міцний фундамент, тому що будинок, як бачите, не стоїть безпосередньо на самому, не стоїть безпосередньо на піску, але тим не менше, давайте докопаємося, де насправді у нас тут починається, так мовити, граніт. Ось, як бачите, тут усе камінь, тому це досить надійно. Тобто, насправді, панове, насправді будинок стоїть на каменю, а не на піску. Тому очевидно, що усе тут добре. Єдине, що я все ж таки хочу. От як бачите, я тут зробив таку цікаву дзюрку, то її треба обов'язково зразу заліпити. Це насправді дуже важливо. То давайте зразу її заліпимо, але туди я не прийду, тому що там, відповідно, пісок, він просто обсипеться і все. Тому ось така справа. Давайте продовжуємо будівництво. Отже, давайте все ж таки знову засипемо це тіло піском, тому, якщо у кого будуть питання, все ж таки мій будинок все ж таки стоїть на камені, а не на піску. Ось так. Тому давайте продовжимо ревізію, що відбувається навколо будинку. Я трішки це засиплю піском, щоб, очевидно, щоб не заляло мій будинок дорогоцінний. Тому давайте все ж таки спробуємо пройти ще й з цієї сторони, подивитися, що тут насправді є. Ось давайте подивимося ще тут, що тут насправді є унизу. От як бачите, граніт. Тут також граніт, тому насправді будинок дуже-дуже міцний, тому продовжуємо будівництво. Як бачите, тут насправді, бачите, я вже не дістаю аж туди, тому я зараз знову ж таки спробую це укріпити, тому що подивимося, що тут насправді тут є. Це, відповідно, внутрішня стіна будинку, тому я що планую, я тут просто додам, очевидно, просто булижник ось це, і таким чином зроблю ще один слой, відповідно, тобто ще один layer захисту для того, щоб будинок ні в якому випадку не затопило, не сталося якоїсь цікавих якихось цікавих проблем. А це ніч інше, як наш робот Гребот. До речі, роботу Гребот уже 5 рочків, тому майте на увазі, це вже доволі серйозний проект насправді також. Тому кому цікаво, що таке Гребот, будь ласка, пишіть окремо про це в коментарях. Також зверніть, будь ласка, увагу, що в нас є IRC мережа. Будь ласка, приєднуйтесь, будемо спілкуватися разом. Отже, що таке Гребот? Це відповідно наша аналітична система, так би мовити. Но поки що я насправді вже працюю над тим, щоб ця штука все ж таки почала говорити голосом, а не тільки писати у чат. Тому майте на увазі, що робот Гребот насправді розвивається, це дуже цікава штука. Ось так. Відповідно, я думаю, що узбережжя також треба чимось укріпити, поки що тут, як бачите, пісок, тому потрібен все ж таки якийсь інший матеріал. Тому що зараз будемо робити? Ну, все ж таки, я думаю, що потрібно знайти якийсь матеріал цікавіший, ніж пісок. Як бачите, у мене є ось такий катер. Тим не менше, як бачите, узбережжя зараз отримає тільки пісок, а все ж таки потрібно ще щось. Тому давайте все ж таки спробуємо тут, наприклад, додати хоча б булижник. О, бачите, в мене навіть подружка з'явилася. Бачите, це дійсно круто. Юї. Тобто Юля. Отже, це насправді добре. Така, знаєте, така романтична ніч, я, Юля і, відповідно, моя хата. І я... Але в мене ліжка нема. О, це дійсно, ну добре. Тому Юля, мабуть, прийде наступного разу, і тоді будемо точно мати чим зайнятися. Ну, а сьогодні, як бачите, Юля працює як може. Ось такі, панове, справи. Ну, не будемо її насправді заважати, а тим часом побалакаємо трішки про ще якісь цікаві штуки. Ну, поки Юля відпочиває, я дивлюся на свій член. О, такі справи. Ще раз нагадую, панове, цей канал плюс 18, тому майте на увазі. Все, Юля закінчила, і я пішов далі працювати. Ось такі справи. Що робити? Ну, а що робити? Очевидно, що потрібно все ж таки засипати у цю яму і зробити все ж таки укріплення із булижнику. Отже, працюємо далі. Юля хазяює, займається своїми справами, а я займаюся, відповідно, своїми справами. Отже, що нам далі робити? <laughs> Відповідно, треба зробити узбережжя із булижнику. Відповідно, треба зробити це хоча б із булижнику. Ось так. Іншого матеріалу у мене поки що немає, а тому, очевидно, що будемо працювати тим, що є. Ось такі справи. І, відповідно, давайте подивимося, що тут. Тут пісок, так, пісок. І далі там я не бачу, що... Я що, падаю, чи що? Неможливо це. Ну, так, якесь таке дивне відчуття. Ніби я падаю так, куди я там падати маю, незрозуміло. Давайте просто затулимо це все просто булижником і все. Це буде дуже надійно, але дуже негарно.
Так, що я думаю, це не добре явище. Тому підемо зараз просто. Так, поки Юля там хазяює, я, мабуть, зважати не буду. У мене вроді була ще одна пічка, є ще одна пічка. Давайте пекти, очевидно, камінь, тому що нам, відповідно, потрібен камінь для того, щоб зробити, відповідно, заглушити оцей. Тобто треба зробити, відповідно, з натурального каменя ці всі матеріали. Тобто, я хочу що зробити? Я хочу укріпити будинок, тому, очевидно, мені потрібен натуральний камінь. І для того я палю дерево. Ось такі справи. Так, ще один пеньочок спалимо. Мабуть, не треба палити ще один пеньочок, мабуть, буде із цього достатньо, тому все ж таки треба взяти якийсь цікавий матеріал, можливо, якийсь інший, але тим не менше я зараз застосовую саме натуральний камінь для того, щоб можна було. Для того, щоб можна було все ж таки зробити те, що потрібно. Тому повертаємось до нашої ями і будемо, відповідно, займатися будівництвом. Треба оці всі, відповідно, ось також треба забрати. Це, відповідно, залишки старого будівництва. Тут потрібно зробити що? Треба все ж таки затулити оці всі отвори, тому що тут має бути натуральний камінь. Тому ніколи не будуйтеся на піску, це дуже недобра річ. Фундамент має бути дуже міцний, а саме кам'яний. Ось так. Звідки я знаю, я до церкви ходжу, тому я добре знаю, який має бути будинок. Ось так. Тому що робити ось такі справи. Треба, щоб було добре і надійно. Тому очевидно, що треба все ж таки додати ще один пеньочок, тому що в нас не вистачає матеріалу. Насправді, можливо, взяти було якийсь більш якісніший, більш цікавий матеріал, але беремо те, що маємо. У нас є тільки є добутий булижник, з нього можна зробити тільки натуральний камінь. От ми цим зараз і займаємося, ми зараз беремо просто і випікаємо натуральний камінь, який будемо класти відповідно між будинком та узбережжям. Тому що очевидно, що вода — це дуже небезпечна штука. Вода має бути, тобто треба, ну, людина не приспособлена для того, щоб жити в вологому середовищі. Тому очевидно, що там, де ви живете, має бути завжди сухо. Тому зараз ми цим і займаємося. Ми зараз будемо відповідно вкладати відповідно натуральний камінь для того, щоб будинок був сухий. Так. Так, Юля щось порпається, у мене там біля чемодану, ну хай порпається. Ось так. Тому давайте все ж таки вкладемо ще тут слой натурального каменю для того, щоб будинок став ще міцнішим. Ось так потихеньку продовжуємо будівництво.
Треба обов'язково добратися до самого дна. Бачите, я не дістаю, то придеться пірнати всередину. Відповідно, там наче була порожнеча, але я все ж таки туди лізти вже знову не буду, тому що я не хочу. Ось так, і в мене закінчився матеріал. Таким чином ми укріпили будинок. Ось так він по периметру поцвіте ось таким зеленим поцвіте, а біля будинку буде сухо. Ось так. Тому обов'язково має бути саме у два слої. Тобто не можна класти камінь в один слой, тому що він може запросто просякнути через нього волога, і тоді зіпсується безпосередньо, тобто волога буде в будинку. Тому обов'язково має бути все ж таки два слої для того, щоб було сухо завжди. Ось так. Продовжуємо наше будівництво. Відповідно, потрібен ще матеріал для того, щоб нам з Юлією було добре жити. Отже, беремо відповідно ще матеріал, нам потрібно ще один пеньочок і ще будемо зараз пекти натуральний камінь. Так, в мене є ще одна пічка. Ну, в чому проблема? Ну, пічка в мене, звісно, є, але вона мені не особливо потрібна, ця пічка. Тому в мене є три пічки, і вони мені не потрібні. У мене пічка є тільки одна у будинку. Ну, що там зараз Юля зараз хазяйнує, то я сиджу, займаюся, відповідно, будівництвом. Ось так. Тому треба, очевидно, укріпити відповідно стіни. Якщо буде якийсь цунамі, циклон чи просто буде дощ, очевидно, що має бути надійно. Тобто завжди має бути так, як потрібно. Завжди має бути надійно, тепло і сухо в будинку. Так, тому має бути, відповідно, ще один слой, відповідно, захисту. Так, давайте, відповідно, ось таким чином. І тут, відповідно, якщо я зараз приберу, то тут я вже буду безпосередньо колупати сам будинок, що, мабуть, не те, що сильно добре. Так, тут, бачите, тут вже натуральний камінь, то очевидно, що цю штуку треба робити вже з дерева. Давайте зробимо цю штуку з дерева. Нам от потрібно, відповідно, 4 пеньочка ось таких. Так, і подивіться, що насправді я там дивився. Так, ну, отак добре, мабуть, так. Ну, тут у нас, відповідно, слой, відповідно... Ось так, там, відповідно, там слой каменю, тому нічого не станеться. Ось таким чином, тобто я захистив свій будинок від вологи. Але є ще внутрішня стіна, її, мабуть, я чіпати не буду, тому що там, мабуть, нічого... Ну там, як бачите, з цієї сторони, там, як бачите, усе кам'яне. А з цієї сторони, як бачите, Юля щось хазяйнує. Ну, добре. Тому, очевидно, що треба також... Ну, і це, мабуть, я чіпати поки що не буду, тому треба якийсь цікавіший матеріал знайти. Тут, як бачите, в нас тоненький прошарок, це, мабуть, не те, щоб сильно добре. Ось таке. Тому, що робити? Давайте виберемо насправді пісок ще ось тут. І спробуємо зробити таку саму колону із натурального каменю. Ось так. Беремо, відповідно, натуральний камінь і робимо ще одну колону.
Ось таким чином. І очевидно, що також треба зробити ось тут ще щось. Так, тут, бачите, тут так, давайте зараз туди спустимося, подивимося, що там є. Так, що це таке? Так, тут пісочок. І ще якась дюрка. Ой, бачите, щось зверху падає, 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 падає. Там зверху щось є. Так, я там вже не доберуся. Тому, звісно, можемо все заліпити і все, але так не цікаво. Ось так. Тепер тут якась ще яма з'явилася, яка веде прямо в будинок. Тому очевидно, що це також треба заліпити, відповідно, натуральним каменем і усе. Тобто тут можна покласти просто звичайний булижник ось такий. І це буде вже добре. Ось таким чином. І це виглядає насправді вже так, як потрібно. Хай камінь тут зверху, хай оця пічка зверху буде, можливо, вона для чогось ще знадобиться. Поки що я з нею робити нічого не буду з цією пічкою, але ось такі справи. Тому насправді багато все ж таки продовжити будівництво, треба все ж таки робити і ось тут щось таке. Ну, мабуть, цю сторону треба зробити просто скляну, і цього буде, мабуть, достатньо. Давайте цим насправді займемося. Давайте оцю сторону зробимо просто скляною. Піску у нас достатньо, поки що деревина є, то ми можемо запросто виготовляти скло. Відповідно, беремо пісок, беремо, відповідно, паливо і виплавляємо, відповідно, пісок. Мабуть, все ж таки варто просто дошки взяти, тому що дошки не настільки калорійні, мені стільки скла не потрібно, насправді. Тому... Так, треба скільки? Ну, мабуть, два. Ну, хай буде два. Добре. Два скла. Ну, важливо, знаєте що? Важливо, що у вас не було матеріалу стільки, скільки вам не потрібно. Тому що це, насправді, дуже цікаве формулювання, що буде, якщо матеріалу буде надто багато. Так, має бути матеріалу стільки, що можна було щось робити. Ну, якщо зробити ось таке вікно, це буде насправді добре. Тому я хочу ще одну таку шибку зробити, і це буде добре. От, головне не сильно захопитися тим, що вам не потрібно. Тому що інколи таке також буває, що... Так, мені потрібна не пічка, мені потрібен, відповідно, верстак, але верстак у грі Minetest він вбудований. Тобто його не потрібно окремо шукати десь. Так, відповідно, треба знайти, відповідно, пічку і випекти ще два блоки скла. Відповідно, беремо один блок, відповідно, дощок і беремо пісок. І, відповідно, виплавляємо скло.
І, відповідно, ми ще маємо два блоки скла. Так, кладемо, відповідно, сюди, і виходить ось така цікава фігура, що я думаю, ну, можливо, варто зробити ще якесь тут цікаве освітлення. Так, але, як бачите, в верхній частині нічого немає. Ну, у мене є ось таке гарне червоне дерево, мабуть, це буде дуже гарно, якщо просто лишити ось так, і це буде добре. Це виглядає насправді добре. Мені подобається, Юлі, мабуть, теж подобається, тому очевидно, що треба взяти ще червоного дерева і зробити, насправді, так, як потрібно, зробити ще 4 блоки з дошками і зробити, наприклад, ось так. Ось таким чином, і у нас вже виходить така вітальня, так би мовити. Так, оце, мабуть, ми приберемо ось таким чином. От так. Так, роботи розважаються, так, і вже у нас тихенько з'являється стеля. Тут, відповідно, потрібен ось такий факел, щоб було добре видно. Так, а тут, відповідно, можна насправді цього затулити пісочком ось таким чином. Да. Головне, щоб було гарно. Ось так. Так, ну, це виглядає більш-менш добре. Так, це виглядає добре. Так, знову замочив ноги. Юля мене знову буде лаяти за те, що я замочив ноги. Ось таке. Що робити? Ну, очевидно, що треба, що у нас є ще один блок скла, і тому можна зробити ще якусь прозору стінку. Скажімо, ось тут. Так, і очевидно, що треба тут також щось покласти. Давайте покладемо, мабуть, ще блок з дошками. Десь, мабуть, ну, поки що я не готовий тут щось фантазувати. Так, очевидно, що тут нічого робити не треба поки що, але можна поставити факел ось тут, прямо на цій щипці. Ось так. Це, мабуть, це буде виглядати прикольно. Як бачите, вже тихенько, тихенько йде діло до вечора, і я готуюся вже до займатися якимись цікавими справами сьогодні ввечері. Ось таке. Так, тому що робити, очевидно, що треба все ж таки... Ось тут, очевидно, бачу, я дивився на свою баришню, чим там займається, ось так. Тобто цей виступ спеціально для цього предназначений. Ось такі справи. Тому що робити, очевидно, все ж таки, що треба перевірити на місці ці шибки. Ось добре, і ну йдемо до хати, що робиться. Так, у мене тут такі, відповідно, насправді, подивимося, що у нас відбувається тут. Як бачите, у нас тут така цікава драбина.
Так. Так, спускаємося і дивимося, чим Юля займається. Ну, що робити? Нічого, тут подивимося так. Трошки тут постоїмо, нічого більше там не робити, треба так робити дистанцію. Що у нас тут відбувається у нас таке? Так, Юля щось коло мене мітається, не знає, що вона мене хоче. Ну, очевидно, що вона чекає гарячої ночі, бачимо, вже тихенько. Ага. Ну да. І, ну, коротше, отаке. Я, коротше, буду займатися ділами, усім. Коротше, да.